Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, усім доброго вечора. Вертаюся з літургії вечірньої, і так полинули мені роздуми про небожителів. Не думайте, що я буду з вами ділитися думками про ангелів і архангелів, безтілесних, свято яких ми недавно святкували у суботу, святого архістратига Михаїла, але про інших небожителів, тілесних, які живуть на землі, але землі не бачать. І в небо вони не дивляться, тому що неба не бачать. Але в нас таким терміном окреслюється досить часто тих людей, які живуть далеко від реальності. До чого це я говорю? Сьогодні мене особисто вже в чергове просто шокували кадри конфіскованих грошей Національною аген... НАБУ, Агенцією безпеки України і спеціалізованою прокуратурою стоси долярів. Це вже не вперше. Пригадайте, будь ласка, голову Хмельницької МСЕК. Пригадайте, будь ласка, інші картини. І що? І нічого. Ніхто відповідальності не несе, тому що в нас, хто має гроші, того виправдовують. І зараз я е, говорю не для того, щоб ще раз вилити свій гнів на когось, абсолютно що ні. Але щоб вказати на гнилизну, гнилизну великої частини тих, яких ми же самі восхваляємо, які нам подадуть юшку, сочевиці, і ми кажемо, що вони такі добродітелі. Очевидно, у нашому народі є дуже багато чудових людей, багатих, справді меценатів української культури, але є надзвичайно багато трутнів, тих людей, які наживаються на біді. Але, знаєте, одне вже наживатися на біді у той час, коли є мир, спокій, але друге наживатися у час війни. Я подивився на ті гроші і думаю собі, Боже, скільки за них можна було купити отого знаряддя, зброї, яке би врятувало тисячі життів, протиповітряна оборона. Тож не треба навіть нам просити американців про гроші. Так виглядає, що ми маємо внутрішньо такі ресурси, що їх тільки об'єднати. Ну і очевидно, коли дивишся на ці гроші, то запитуєш себе, ну звідки їх людина має? І безумовно не заробила. Безумовно не заробила. Просто крадіж стала, я знаю, національною чеснотою, тільки її змінили назву, щоб вона не різала вухо і серце, і сумління. Дехто крадіж назив-, називає е, певною реструктуризацією там, боргів, дехто називає ще по-мудрому, дехто проектами. Я деколи є на деяких засіданнях, як розділяють той бюджет міський, обласний, то дивлюся просто люди, які дехто, яким я спілкуюся, вони стають іншими, лице їх стає іншими. І деколи ходжу, прошу на монахинь, на монахів, на бідних людей, бо не є легко і в монастирях, і в церквах. По пару гривень, я вже не кажу на військо також. Ну, то, знаєте, з барського плеча. Єдине, все тримається на кількох людях. Справді, і багатих, і бідних. Але, думаю, по суті, мені мало довелося зустрічати таких людей, які пішли в владу, щоби служити людям. Щоби служити. Ну і так собі думаю, ну що робити? Ну що, клясти їх, проклинати, так як зараз все несеться Фейсбуком, це ж нічого не дасть. Нам, мабуть, як народові, треба найперше навчитися кількох речей. Ми народ добрий, ми народ побожний, але ми, на превеликий жаль, дуже емоційні люди, і нам, коли приходять вибори, хоч бери і паспорта відбирай.
Просто народ купується на дешеві емоції, на недалекоглядні перспективи і потім нарікає на свою долю, оспівує потім тою долю в піснях і сам ся тішить, що він має такі пісні плачевні, які оспівують долю. Але якщо говорити про корінь того всього, небожителів, не думайте, що вони погані люди. Абсолютно, що ні. Але це є люди, які хочуть жити вічно на землі. От ви недавно, напевно, були свідками того, як в інтернет сплила інформація, коли Путін з Сі Цзіньпіном і ще там з кимось роздумували над тим, скільки можна продовжити вік людини. Вони справді думають, що вони будуть жити вічно. Більше того, я вам скажу, я спілкувався, ну, не з такими великими, але не, не менш великими людьми. І є серед них різні, але є такі, які думають, що вони Господа Бога за ноги злапали. Вони думають, що якщо вони прийдуть там до церкви, щось дадуть, чи з священником знайомі, чи з єпископом, чи з патріархом, чи з папою зробили фото, отримали подяку, то вони вже є такі, які осягнули Царство Небесне. Ну і до таких говорить саме Христос оцю притчу про багатого і Лазара. Лазар навіть імені не має. Він пив, розкошував, він ближнього не бачив. Ну, але є мить справедлива смерть. І смерть все це забирає. А рівнає всіх, багатих і бідних, всі стають у рівнім достоїнства. Достоїнств. І так виглядає, дорогі в Христі, що ми, мабуть, мусимо перейти ті всі страждання і випробування, і, на превеликий жаль, гинуть, хто гине? Гинуть люди ідейні, гинуть люди е, такі, е, які жертовні. Деколи ті, які не думали загинути, але їх уже мобілізували, але вони побачили страхи життя і зрозуміли сенс життя. Але тут розкушують так, що вже далі не можна. І ви знаєте, і я зауважив, що засоби масової інформації, такі провідні, про це мовчать. Так делікатно говорять.
Чому? Бо це високі люди. Бояться говорити. І владі я знаю, що є чудові люди, які в шоці від того, що відбувається. Але бояться втратити посаду, бояться втратити роботу, бояться пімсти. У нас то при владі, то й можеться помстити. Що робити? Очевидно, що Божа справедливість, вона ще прийде тут, на землі, то стовідсотково. Але знаєте, люди дорогі, ну, ми ніколи не отримаємо якоїсь омріяної України, доки такі злодії будуть, знаєте? Олігархи. Ну, бо тому що вони володіють засобами масової інформації, і вони себе будуть оправдовувати. Отак дивлюся, один олігарх вкрав мільярд, другий вкрав мільярд. Той, не знаю, каже, що милостиню робить за тих, але збагатився за час війни, не знати настільки. Але багато бізнесменів, таких простих, середніх, взагалі втратили все, пішли на війну. Знаєте, не можна говорити всіх під одну гребінку, але ж скажу вам щиро, серед наших олігархів немає ані одного мецената. Це є небожителі. Це є небожителі. Це є ті, які намагаються е, вирішувати долі інших. Я от слухав, як Коломойський говорив своїми підданими по телефоні через ті розмови, що вилізли в інтернет. Так ж він людей ні за що має, вони потім беруть його оправдовують. Але то не тільки Коломойський. Тут маса таких є. Є ті, які на хлібі у Медведчука і в Бойка, тож мій однофамілець, і інших таких публічних. А скільки є князьків на місці? Знаєте, те, що виборів немає, я розумію, військовий час, місцева влада поробила себе князями, богами. Повірте, люди, я вам ділюся найщирішими моїми роздумами, бо я це бачу і не можу деколи на це дивитися, але й говорити, що воно дасть. Нам треба щось робити. Ви знаєте, я зараз от використовую цю мою, цю, цю мою трансляцію, цей ефір, це слово до людей честі у владі.
Бо такі є всюди. До суддів, до прокурорів, до поліції, до Служби безпеки. Очевидно, Збройні сили, вони теж. І до нас особливо, люди, зупинімо обкрадування нашого народу у час війни. І ми можемо це зробити. Крім нас ніхто цього не зробить. Розумієте, тут дехто каже, треба вибори нові, не нові вибори. Ви розумієте, ми можемо замінити одного злодія на другого злодія. І це не дасть. Тут треба встановити чіткі норми моралі. От недавно я от читав, як голова Верховної Ради України, якого я тільки бачив, особисто тільки вітався, говорив про те, що з термінологічного словника треба е, знести такий термін, як поняття моральні чесноти. Ну і якщо він, якщо насправді він це писав, а я бачив це, то уявіть собі, що в тій людині є. Так? Що в тій людині є? Що в тій людині є? А я знаю таких, розумієте, тут вже люди деякотрі не витримують, які їздять на захід, так, зупиняються у Львові, і тут до них повій привозять. Просто мене вже це вивертає, бо це люди приходять в шоці, а ті приходять ще до них. Ну і що ви кажете? Надія на кого? Та, очевидно, на Бога і відразу на Збройні сили, люди. Але ви знаєте, ми не можемо все спихати на Бога і на Збройні сили, якщо ми нічого самі не зробимо. Ну бо все, вся крадіж починається звідки? Та з родини. Дивіться, ті олігархи, яких сьогодні викрили, я не знаю, вони олігархи, не олігархи. Я бачив того одного з міністрів, який пов'язаний з Укренергоатомом, такі гарні речі говорив. Я би ніколи в житті не повірив, що такий чоловік є злодій. Я навіть не знаю просто, але, можливо, то якась політична боротьба, але, але розумієте, але злодійство процвітає, це не треба бути далеко. Ну і, і оці показові, показові е, лапання злодіїв, а потім відпускання їх на волю, вони нічого не дадуть. Тут треба виховувати змалечку. Тут треба виховувати змалечку. Треба, щоб народ жив цінностями. От подивіться, все ж таки, мимо того, ми є дуже зматеріалізовані люди.
Небожителі. Хлопці, ну ви вже маєте гроші, можете забезпечити себе ціле життя. Ну що ви ще хочете? Бога купити. Ну прийде смерті на вас, ляжете в могилу. І за величезні мільярди, трильйони ви не купите життя. Бог забере життя, станете перед Господом Богом. І що будете мати? З чим ви станете? А знаєте, проблема, люди, в чому? А люди не вірять в життя вічне. Не вірять в пекло, не вірять в небо, вони собі рай тут роблять, на землі. Я зараз просто не, навіть емоцій не маю, щоб висловити якесь обурення. Я запитую хлопців-небожителів, хлопці, бо інакше я не знаю, як їх назвати. Ну що ви хочете? Що вам треба? Ну як в часі війни це робити? Але знаєте, один чоловік це не робить, мусить існувати ціла система покривання. І, мабуть, проблема є у тій системі. Одна система бореться з другою. І як важливою тут є справа моралі. Треба ще раз і ще раз пригадати народу за важливість моралі і моральних істин. Бо нема моралі, нема правди, є хаос. А той хаос не є просто теоретичний. Гинуть люди. Там не доплатили пенсію, бабця умерла. Там не видали вчасно зарплату. Чоловік, жінка вигнала чоловіка, бо не приніс гроші. Там недофінансували, вкрали на дорозі, ще щось сталося. І так твориться загальне зло. І потім це все минеться, і покоління наступні будуть питати себе, за що нам така кара, що в нас у роду дітей нема, діти хворіють, що в нас ще щось є. Та бо всі крали, ви розумієте? Бо крали. А є заповідь Божа, яка каже, не кради. І ви знаєте, поряд тим, е, що сьогодні дуже актуально є не вбий, так? Війна триває. Я собі уявляю, як митрополит Андрей писав послання «не вбий». А сьогодні, правдоподібно, на перше місце треба покласти «не кради».
Ну невже ж ми є нація злодіїв? Та ні, звичайно, що ні. Ми є нація чудова, ідейна, бо інакше ми би ся не втримали, ми би ся давно запродали. Але в нас є той кістяк, серцевина, дуже і дуже здорова. Але на превеликий жаль, ну вона не може довго триматися, коли будуть навколо самі злодії, розумієте? Не є проблема десь там комусь подякувати, допомогти, чи діла милосердя робити, але красти. Ви знаєте, навіть народ, я вам скажу, з крадежі не сповідається. А там мені не доплатили, я взяв, там не мав чим здачі віддати, а там ще, а там інше. Продають одне одному роботи, а в той час ми боремося. Очевидно, дорогі друзі, патріоти, християни, нас це не повинно знеохочувати, борони Боже. Я от йду і зараз маю плани робити справи добрі для справи Божої в Україні, у Львові тощо. Але просто ділюся роздумами, що нам треба бути дуже мудрими, бо, на превеликий жаль, вибираючи тих чи не інших, ми керуємося емоціями, почуттями. Ми навіть не можемо розрізнити брехню від правди. Ну і потім виходить те, що виходить. Зараз мова не про владу, опозицію, партії, інші. Зараз мова про злодіїв, ви знаєте? Злодіїв. Ну от, говорили про злодіїв за Порошенка, так? Ну, а тепер подивіться, як щезли. І, здається, прийняли антиолігархічний закон. І що? Вирішив закон справи? Тому, правдоподібно, не від закону треба починати. Хоча закон повинен діяти, бо як не діє закон, не діє істина. Це вже до судової системи питання. Але треба починати з сумління. З сумління. Знаєте, я не знаю, чи доживу до того часу, коли якась бодай би справедливість буде. Бо я мушу признати, є покращення. Є, е, якби не війна, ми би багато сфер мали відсталими. Є чудові люди владі, молоді, старші, інтелектуали, які працюють, які трудяться. Не можна всіх під одну гребінку гребсти.
Але знаєте що? Але дивує мене, просто дивує, я не знаходжу пояснення. Настільки люди такі здеградовані. Навіщо, хлопці, вам стільки грошей? Небожителі. І ви знаєте, дорогі небожителі, напевно, небо не ваше, вічність не ваша. Помрете, як кожен, а може й ще гірше. І пам'ять про вас загине. І тут дуже швидко. Тому що добрих людей хоча б люди пам'ятають. А от таких небожителів, то знаєте, і земля боїться носити. Такі роздуми. Боже, поможи нам, кріпи нас, духом не падаймо, йдімо вперед, кожен робімо свою справу чесно на власному місці. Щасти Боже!